Пішов. Вона ще не привикла, до... Вона ще не привикла до вісу брат. Та привикає, але ще так дуже ні. Маршу. Маршу. Слава Ісусу Христу. Мак! Ну що зробиш? Вони ніяк не можуть привикнути до кон. <ріця> так, наша рада палиця. Вчора стояла вже один день. Йдемо дещо пода, не льотно, але пустив не рибця. Вона в п'ятницю, що з Потиху починала тихо так. Та, так, починала. Чуєш, Чуєш, а чуєш? А отак кобила 25 2,5. Два роки і п'ять днів. Поглиш їх. Зап'ягано. Я озвучилася так. Якраз добре, я думаю, тепер крити. Ну хто я хочу, хто хоче, вже було на, на, на посолиску, що ти тепер почиток березня. На почиток лютого. Якщо йме, тут перепаруйся, одяг свій. Так. Пішов. Остоя так там буде, тож бідать.

Забурали. Ну, я немає якусь роботу, тому що фото Це було то не люблю, зараз він буде чого. Ага. Ну та що зробиш? Я підкувати. я скоро його підкую. Я повалю. Ну тут буде петлешко. Так. Біжи за і. Так, а що?

Узко дуже. На тебе. Хай рада, обертайся. Була <рикла> Так. Так, Ігі свою справу зробив. Махом пішов, Кобела спить, добре. Ну, вчера найліпше десь стояли. Я вийти. не знаю, не вийду. Завтра навіть не буду це пускати. Може, аж вівторок. Та, Та буде вийти така погода завтра. О, не думай, а ага. ну, то й не можу кожен день пускати. Та не треба, ну але є свіжий, жеребес чого не пускати? Що то вчера, що? Вони діло точно не будуть пускати, в так, ще повірили. Була молода наша. Десь легко макси, га? Ну. Деско. Та то він... кувати, да, казав? Він не це. загодіти Заводи його. Забирати? Ну що? На й не місяць тут болото. Još, naj ne misli da je to bolo to. Još sam ona Ne, ja ne lete moj hlopće. Eu já vi duas vezes. Iggy, o que você está pensando? Eu que Чукувати, але буде. де бомбувати. А пізніше кувати Та він є вин. З, з, <звук> <просто передавила. звук> <Два. звук> з нервів почув хруп. Je <laughs> Ne bies. No. Tam zahonim kobelo te. Tam. Так, вона і не пробувала нікуди тікати. Вона стояла на місці. Рада не до Ії Так, постійно живе. Це я вже казав, повторив. Ну вона як бочка теж. Та вона тепер не бочка, починає годину. Та вона груба Красуня. Файна тканула к зенвіка. Іди знову. Іди, ну Мась ну. Хоч туди вже до нього, ні? Так, так. там жила з ним? Вони вже один одного знають, їх може тут ли та й собі не ходять. Як бумаю Чого ти коня нервуєш? Ну, <плес> Ні, ні, десь. Хочу полубати купити. То, як то не... зараз, як буде її кувати, то її розчистити копити. А, коли буду кувати, висяти. Так, розчистити її, купити обов'язково. Тобто, ну, все, виходить, виходить.